три-п'ять років, можливо більше, Пенсійного фонду в Україні не буде. Він буде самознищений.
Причина.
Сьогодні картина така. В Україні все ще діє солідарна пенсійна система. Тобто є один великий мішок, в який усі працюючі вкидають певну суму із зароблених грошей. А держава намагається розподілити їх між усіма пенсіонерами. І соціалістична система добре працювала раніше, поки четверо молодих годували одного старого. Катастрофа почалася тоді, коли це співвідношення почало змінюватись. Сьогодні воно апокаліптичне. Ще трохи, і один працюючий буде утримувати двох непрацюючих. Кожен четвертий українець у працездатному віці не може розраховувати на будь-яку пенсію.
Наша мета – розбудова багаторівневої багатокомпонентної пенсійної системи, що дозволить виплачувати пенсії із трьох різних джерел: із солідарної системи, із накопичувальної системи та системи недержавного пенсійного страхування. Кожна людина персонально буде залучена до формування свого пенсійного майбутнього. Ми повинні перейти на нову логіку пенсійного забезпечення, що майбутня пенсія знаходиться в руках персонально кожної людини.
У нас на сьогоднішній момент майже одинадцять мільйонів пенсіонерів, а осіб, які сплачують єдиний соціальний внесок, навіть немає десяти мільйонів, дев'ять цілих сім десятих. То це досить такий загрозливий тренд, і він тільки буде погіршуватися. Тобто сказати, що ситуація яким чином магічним покращиться, не може і, і не варто про це думати. Рішення особи мають приймати самостійно щодо того, що все-таки про те, щоб не накопичувати на собі на старість.
І дуже важливо дати цей посил нашим людям і громадянам України. Треба діяти. З дві тисячі четвертого року в Україні була запроваджена страхова пенсійна система. Що ми маємо сьогодні? Ми сьогодні маємо, пенсія складає тридцять відсотків зарплати. Це мало, ми це знаємо. Але ми знаємо ще й перспективу. Перспектива буде двадцять відсотків, тому що реалії законодавства наступні. Для того, щоб піти на пенсію в шістдесят років, треба мати людині тридцять п'ять років повного стажу. І на пенсію я маю піти на двадцять відсотків своєї зарплати. Це реалії. До цього треба нам всім, а, готуватися. І тому а, я як міністр, знаючи всі ці проблеми, знаючи, яка в нас демографія, я хочу, щоб ми доповнили солідарний рівень накопичувальним рівнем, коли людина в накопичувальній системі є власником своєї накопичувальної пенсії. Це головне. Людина – власник.
Знаєте, як треба зробити реформу? Слушайте внимательно, другого пути у нас нет. Ви всі, хто сплачуєте зараз податки в пенсійний фонд, ніколи не отримаєте пенсії. Это я, от можете записати, вот такими вот буквами. Кужель это сказала. Що треба зробити, щоб не брехати? Ні підняття віку, ні вот эти вот покупки стажу. Все это брехня.
У нас солідарна система не може працювати. Тобто ми розуміємо, що треба переходити в накопительну. Запрошуємо, звертаємося в Євросоюз і говоримо, ми даємо український ринок, заходьте, будь ласка, але з обов'язковою європейською страховкою.
Заходять міжнародні корпорації.
Ви починаєте сплачувати, але у вас накопичувальний фонд. Ви можете його в спадщину передати. Крім того, всі закордонні пенсіонери, вони не на пенсію гуляють, коли пенсію собрали, а на відсотки, які заробляють їх пенсіонні вклади як венчурний капітал.
Відсотки. Так.
А от там є гарантії.
Выплаты у вас хорошие на пенсии вообще в Дании?
Государственные выплаты небольшие, поэтому каждый житель делает отдельные накопления. И к моменту выхода на пенсию в шестьдесят пять шестьдесят семь лет общая сумма пенсии получается вполне хорошей.
І те, це робити треба терміново. Це вирішить всі питання. Там вони дуже дорожать своїм е, авторитетом, своєю культурою. Тоді ми будемо захищені. У нас буде європейський, щоб тільки з Європейського Союзу, можуть американські зайти, канадські.
Якщо з українцями шістдесят плюс усе більш-менш зрозуміло, то чого ж очікувати нам, тим, кому до пенсії кілька років? Прогнози уряду невтішні.
Держава через п'ятнадцять років не зможе виплачувати пенсії, як нація старіє. Є проблема з людським капіталом. Україна, як частина старої Європи, не відтворює своє населення. Це звичайна математика і економічна демографія. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль.
Накопичувальна пенсійна система за тридцять років відсутня в Україні. Сучасна пенсійна система не зможе забезпечити пенсії, ну навіть тисячі гривень.
Точно можна сказати одне: хочеш гідну пенсію, подбай про себе сам.